Привет.
What's up?
Що, пробуємо сьогодні розкачати хоча б три катки в топ-1.
Так.
В кращому випадку попадемо в топ-10. Які в тебе передбачення на сьогоднішній день?
Яка година зараз? Плюс-мінус туди-сюди. Я думаю, що зараз ми точно проіграємо, це буде розминочний. Ну, візьмемо друге або третє, а далі буде все супер. Я так думаю, але що би я не думав, надіємося на краще. <laughs> Ну, ці ящички, квадратики.
Я боюсь собі уявити, скільки днів ти грав.
Наші подушечки є. Я вже готовий.
На один кіл.
Ну, я всіх забрав, братух.
Тоді пішов на.
Кожну інформацію треба доводити якось.
Ні, ну.
Страйкером ходжу, ну, тут без шансів. Ти знаєш такий страйкер? Типа, ну, не зрозумів.
Дивно.
Ми її зараз забираємо. Ми її зараз забираємо. 100%. Якщо ми її не виграємо.
Ти качаєш на цьому столі прес.
Ні-ні-ні.
<laughs> Буду тримати.
Добре. Питань нема.
Тридцятку.
Ми забираємо цю катку. Прям, да, ти в зоні, ти в самому кругу пекла.
Зона.
Я понял. Тур, вилазь звідси.
Ні. І що ти зробив?
Як, що, та не може дощ падати? Така погода класна була.
Ні, був дощ. Я не вмів плавати.
Все, все, ми забрали.
Ні, я не вмів плавати.
Ми забрали, я не віджимаюсь, я відповів за слова, відповів.
Я прес не качаю.
От і все.
Стіл цілий, цілий.
Всі, да. Що, крім того, що ти дивишся на карту, ти ще дивишся в ті точки, де вони приблизно можуть бути.
Угу.
Або коли ти наверху на криші, ти дивишся, коли вони будуть падати. Знаєш, така тема є.
Пан, Люб.
Чим більше я граю, тим більше мені подобається. У мене скіл росте.
Угу.
І мені вже легше грати, типу, з типами, які вже, типу, поняв, круто грають.